Великоднє перемир'я в лапках і ракети по буднях. Бізнес Харкова заявляє про тиск шахедами. Підозріле затишшя під Куп'янськом. Про головні події війни в Харківській області за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Другий тиждень поспіль команда аналітиків Deep State не відзначає жодних змін на лінії фронту на Харківщині. Зниження інтенсивності ворожих штурмів підтверджують і зведення Генштабу ЗСУ. Протягом тижня ГШ декілька разів інформував про 1-2 бої на Куп'янському напрямку за добу, а також про відсутність штурмів на Харківському. В інші дні кількість боїв не перевищувала 5 по кожному з напрямків. Для порівняння, трохи більше як місяць тому, 11 березня, за добу на Куп'янщині зафіксували 40 боїв. Перед тим у зимові місяці зіткнень було стабільно не менше десятка за добу, а частіше більше. Попри таке зниження інтенсивності бойових дій, російські пропагандисти намагалися повідомляти хоча б про якісь успіхи, здебільшого на правобережжі Осколу та Борівському напрямку. Проте ОСІНТ аналітики не знайшли підтверджень жодній з цих заяв. Так зване Великоднє перемир'я тривало набагато менше, ніж його обговорювали. Спроба Путіна догодити президенту США Трампу, можливо, вдалася в інформаційному просторі, але не в об'єктивній реальності. Генштаб ЗСУ на Великдень продовжував фіксувати російські штурми, в тому числі на Куп'янському напрямку. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін констатував: результати перемир'я на тій ділянці фронту, за яку відповідальна 3-я штурмова, на Харківщині наступні. Ніякого перемир'я тут фактично не було. Після масованого ракетного удару по Україні та Харкову, зокрема 24 квітня, Жорін додав: і Великоднє перемир'я, і сьогоднішні нічні обстріли звичайних житлових будинків – це елементи однієї політичної гри РФ. З однієї сторони показати Заходу прагнення миру, з іншої – загнати українське суспільство в стан, коли буде все одно на умови цього миру. Ту ж саму думку, що й Жорін, але кожен у своєму напрямку протягом тижня повторювали неодноразово найрізноманітніші спікери, особливо в Харкові, який за відсутності патріотів особливо тонко відчуває зміни російських планів і настроїв за середньою кількістю вибухів на добу.
Зміни є, і вчора ми були свідками цих змін, сумних змін, як ви розумієте, бо практично взагалі по місту Харкову завжди били десь увечері, чи вночі, чи з самого ранку. А вчора ми мали прильоти 12 шахедів, які були серед біла дня, тоді, коли люди їдуть до роботи чи повертаються з роботи, їдуть по своїх справах, і Знаєте, було дуже сумно, коли людина стоїть на зупинці громадського транспорту, попадає поряд з нею шахед, і вона опиняється в лікарні, і автівка, яка зупинилася на сигнали світлофора, і теж потрапляння поряд з нею шахеда, і постраждали виробничі підприємства, які жодним чином не відносяться до оборонних підприємств, по-перше. По-друге, це я вважаю, що сьогодні йде, знаєте, тактика того, щоб зруйнувати бізнес, щоб люди опинилися без робочих місць, щоб вони не отримали заробітну платню, щоб не було сплати податків.
Бізнес Харкова, який дійсно особливо постраждав останніми тижнями, схильний пов'язувати загострення російського терору саме із розмовами про мир.
Це повторення тогорічної стратегії, яка полягала в тому, що росіяни намагались знищити достатньо відомі знакові підприємства для Харкова, такі як «Фактор Друк», «Епіцентр», МК «М'ясний» і такі інші підприємства. Для чого це робилось? Для того, щоб створити у харків'ян таку тривожність, щоб люди почали впливати на владу, на місцеву владу щодо припинення бойових дій. Зараз це зроблено навмисно, зараз в період, коли йдуть активні, ну це не переговори, а розмови про мирні переговори, про якісь мирні ініціативи між Трампом і Путіним, для того, щоб знову ж таки показати, що треба домовлятися. Зараз спостерігається, що вони б'ють саме по промисловим зонам, там, де є скупчення зразу декількох підприємств. Таким чином вони знищують зразу декілька або пошкоджують зразу декілька. Тобто тут не можна сказати про якесь конкретне підприємство чи знакове. Це системна робота саме для того, щоб посилити психологічний тиск.
Куп'янський напрямок фронту донедавна був одним із найгарячіших. Тут відбувалися десятки боїв на добу, а плацдарм окупантів на правому березі Осколу небезпечно розширювався. Останні 2 тижні радикальних змін на Куп'янщині не фіксують, та й кількість боїв значно зменшилася. Оборонці пояснюють тимчасове затишшя тим, що ворог напередодні добряче отримав по зубах. Про це, зокрема, заявила в етері «Суспільне» студія начальниця відділення комунікацій 14-ї ОМБР Надія Замрига. А от у військових аналітиків виникли припущення, що Куп'янський напрямок у принципі не є зараз пріоритетом для загарбників.
Лимано-Куп'янська вісь зараз особисто для мене виглядає як не стільки спроба російських окупантів захопити там Харківщину, вийти на лівий берег річки Оскіл. Так, звісно, це є їх основною метою, але я зараз бачу для них все ж таки більш основну мету – це відволікання уваги саме на Лиманському напрямку, частково на Куп'янському напрямку, на правому березі річки Оскіл. Так, вони будуть тут тиснути, але в першу чергу свого роду, як і в Запорізькій області, але більш інтенсивно відволікати увагу на саме цю локацію, щоб відвернути цю увагу від Сіверського напрямку та Костянтинівського.
Безперервні бойові дії навколо Куп'янська супроводжуються так само безперервними обстрілами. І з кожним тижнем місто та навколишні села все більше перетворюються на руїни, що не придатні для життя.
У нас є громади, де світла нема, там Петропавлівська, половина Дворічанської громади світла нема, немає половини Кіндрашівської громади світла, по багатьох вулицях в місті Куп'янську так само така ситуація з відсутністю електропостачання. Тобто оці обстріли, які були протягом останніх тижнів, вони були настільки інтенсивні, що просто не встигали все відновлювати, по-перше. По-друге, таке відновлювання, воно було просто небезпечне. Якщо їдеш по Куп'янську, то навіть я не можу сказати, що я не бачив таких будинків, які от повністю цілі стояли. Як мінімум, вікон нема. Це от така картинка зараз по Куп'янську. Багато зруйнованих вже будинків, багато дуже сильно пошкоджених. А говорити про вцілілі будинки, ну, може, десь там подалі від лінії обстрілу вони є, але там, де ми зазвичай знаходимося, вцілілого нема нічого.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!